Хочу розповісти про свою одну практику. До мене звернулася одна прекрасна людина, і ми з нею мали піти в рід, але так обстоятельства вирішили, і вилізло багато чогось іншого, і ми зробили зовсім іншу практику. Виявилось, що на цій людині є сутність. Сутність уже не маленька, так як вона сіла ще в дитинстві на неї. Тобто, що таке сутності? Сутності сідають на ті ваші програми, на якісь страхи, на якісь ситуації, на якісь образи, які ви пережили в цьому житті, а навіть може щось передатися з минулого життя або від ваших предків, і таке буває. Це кажу із свого досвіду, що у мене було навіть. Про цю жінку. Що виявилося, коли відкинули нас в дитинство? В дитинстві мама несвідомо, ну, знаєте, як діти, ми різне робимо, да? Різні якісь неприємні, можливо, речі для батьків. І батьки в, якби, ну, от в такому якомусь, якби, ображаються на дітей, да? І можуть висловити щось. Чому я оце кажу? Щоб дуже всі зафіксували, кожна мама, кожен тато і взагалі дуже фіксували люди, що ми говоримо. Тому що багато чого ми говоримо несвідомо, а потім це впливає на все життя людини. Тобто, коли мама сказала такі слова «іди до біса», от він уже тут. Я вже тут. І він сідає на твою дитину і паразитує на ній. Так, звичайно, завжди є дві сторони. Тобто, що це означає? Він прийшов не просто так. Він прийшов для того, щоб душа відпрацювала певні моменти, набула певних навиків, позбулась певних страхів. Це треба зрозуміти. Коли ми пішли і спитали, на що він прийшов, ну, що його тримає. Тому що він так просто не сяде, щось його тримає. Його тримали її страхи, тримали те, що людина не вона не могла виговоритися, тобто висловитися в певних ситуаціях. Їй, вона сіла, ця сутність сіла на цю програму, що їй треба навчитися в певний час висловлювати свої думки, не, не жити в страху і так далі, і так далі. Бути впевненою в собі, взрощувати свою силу, бути сильною, внутрішню свою силу.
Коли ми спитали, через п'ять років, що буде, якщо його не зняти з неї, не закрити цей досвід? Через п'ять років її може вже не бути. Коли оце, оце сутність сідає на людину, і ти не розбираєшся з цим, вона росте, росте, стає більшою, більшою, розумієте? Якби вкоріняється в тебе. І ти починаєш уже бути не собою. А вона повністю забирає твою свідомість і вона буде керувати тобою. От в чому негатив цього всього і проблема. Тому дуже важливо з цим працювати. Якщо ви чуєте в своїй голові, що наче хтось з вами керує, хтось вам наче каже щось не вашим голосом, це може бути інший голос, там чоловічий або навіть жіночий, але просто ви відчуваєте, що це не ваші відповіді, не ваші думки. Обов'язково на це треба звернути увагу. Обов'язково. Він навіть так впливає, що він може впливати на ваші дії. Тобто ви можете щось зробити, те, що й було у мого клієнта, я не хочу просто це говорити, е, може таке робити, що ви це не зробили. Ну, якусь прям негативне щось, розумієте? Керувати вашою свідомістю, вашими рухами. Ви можете щось зробити таке, а це не ви зробили. Просто ця сутність не хоче, щоб біля вас ця була людина, яка вам допомагає, допомагає жити, допомагає бути сильною і так далі, і так далі. Бо вона хоче керувати і бути біля вас. Це є дуже важливо. Зрозумійте, будь ласка, що я хотіла донести. Думайте. Нам треба всім думати, що ми говоримо, про що ми говоримо. От такі фрази, от такі слова, які сказані, ну, от так, начебто просто мимольотом, мають значення.